Швейцарська компанія Ascento Swiss представила двохколісного робота-охоронця Ascenso Guard. Швейцарський стартап представив робота, який може патрулювати периметр незалежно від місцевості. Він може пересуватися навіть у важкодоступних місцях, а завдяки вмонтованому гіроскопу робот чудово тримає баланс. Швидкість робота патрульного дорівнює швидкості людини. Окрім звичайного патрулювання периметру, робот завдяки вмонтованим сканеру, тепловізору, RGB та інфрачервоним камерам проводить огляд загородження на присутніх дір. Також може проводитися сканування на предмет пожежі. А ще робот може контролювати освітлення та парковку. Він не боїться роботи зовні, тому готовий працювати і в дощ, і в сніг, і в морози. А при виявленні загрози користувачеві приходить повідомлення в додаток. Завдячуючи цьому, немає потреби андроїду вступати у фізичний контакт з людиною. Завдяки двосторонньому зв'язку роботу можна віддавати команди через мікрофон. Зв'язок захищено шифруванням. Як на мене, одним з недоліків є батарейка, її ємності вистачає на 4 години безперервної роботи, після чого робот самостійно повертається до док-станції. У майбутньому компанія планує розширити модельний ряд. Окрім того, розробники пообіцяли не використовувати своїх роботів у якості зброї. Стартап 1X представив свого надзвичайно реалістичного робота-гуманоїда Neo. Наразі розробка знаходиться ще на стадії прототипу. Виглядає Neo практично як людина. Він одягнений у костюм і покликаний стати вашим домашнім помічником, який допоможе вам з хатніми справами і не тільки. Також Neo візьме на себе походи в магазин на закупки. Ви можете накидати своєму асистентові завдань і піти на роботу, а у нього буде 4 години для виконання ваших доручень. Саме на такий час вистачить заряду батареї. Оскільки це лише прототип, то ні ціни, ні дати релізу наразі не повідомляють. Китайські розробники теж хизуються реалістичними роботами. Зокрема, компанія X-Robots, відома розробками своїх андроїдів, на виставці у Шанхаї продемонструвала гуманоїдів, які виглядають доволі реалістично. Правда, є два але. Перше але – їхні навички доволі обмежені. Вміють вони лише рухатися і розмовляти. Ну, як розмовляти? Можуть сказати пару слів про себе. Щоправда, виглядає це доволі перспективно.
Рено представила своє бачення сучасного електрокара. Це концепт машини майбутнього Трезор. Дуже цікавим є дизайн авто. У ньому відсутні двері, а для того, щоб потрапити всередину, потрібно відкинути дах. Авто має агрегат потужністю 350 коней, що дозволяє йому розігнатися до сотні менше ніж за 4 секунди. Оснащений автомобіль двома батареями, кожна з яких має власну систему охолодження. А за рахунок їх розташуванню, одна спереду, а інша ззаду, досягається оптимальний розподіл ваги. На вибір водія пропонується три режими керування: нейтральний, спортивний або ж автономний. Правда, з цінником, як на мене, трохи перегнули. 3 ляма зелених – це вже занадто. Закінчити випуск вирішив декількома кумедними, дивакуватими, безглуздими, смішними або зовсім дурними та незрозумілими, принаймні для мене, розробками, винаходами або вчинками. Так, колабораційна робота між Guinness та корейським брендом Su закінчилася випуском мівіни зі смаком, як би ви думали, чого? Навряд чи хтось здогадався. Зі смаком пива. Напишіть в коментарях, які варіанти вам прийшли в голову. У новинку додають приправу з кориці та квасолі, що в поєднанні нагадує гіркуватий смак темного пінного. Ну що, займаємо чергу? Наступною дивною новинкою, як на мене, будуть кросівки від китайського бренду Feng Cheng Wong. Вони створені для людей маленького зросту, принаймні так каже виробник. Головне, щоб власник не зламав собі ноги, і не тільки, поки вчитиметься ходити у таких кросівках. Одні генії додумуються поставити на розблокування телефону ніс свого улюбленця, а інші залишають без нагляду небезпечні пристрої. Собака влаштував пожежу, а все через перегризений акумулятор. Ось що буває, якщо залишити пристрої без нагляду. Добре, хоч камера все зафіксувала, а то б довелося шукати злочинця чи недобросовісного сусіда. А найдорожча аварія сталася біля берегів Неаполя. Там 100-метрова яхта вдови Стіва Джобса зіткнулася з яхтою красунею мексиканського мільярдера Рікардо Салінаса. Чим був зайнятий екіпаж, незрозуміло. Щоправда, серйозних ушкоджень жодне судно не отримало. Для повного розуміння потрібно озвучити цифри. Обидві красуні коштують по 120 мільйонів кожна. Ось як виглядає аварія в чверть мільярда доларів.
Ну ось і настав час для другого але. Пам'ятаємо відео про нашумівших китайських роботів, які виглядають ну дуже реалістично. Ну так от, друге але заключається в тому, що це, на жаль, ну а можливо і на щастя, зовсім не людиноподібні андроїди, а звичайні люди-актори, яких дуже класно обіграли за рахунок гриму. Отримують такі люди-роботи за роботу від 20 до 50 тисяч вічно зелених. Не знаю, чи тішитися, чи сумувати від того, що революція в робототехніці відміняється. Напишіть свою думку в коментарях. А я на цьому з вами буду прощатися. Всім пока і до нових зустрічей.